Привіт всім! Я хочу сьогодні вам показати мангал, який я зробив для своєї сім'ї. Ось те, що я починав. Тобто Мені попало в руки метал, листовий метал. Товщина металу 5 мм. Висота мангала в мене вийшла 15. Ширина 38 см і довжина 41 см. Чому такі розміри? Тому що просто був такий метал і я не прив'язувався до якихось стандартів чи норм. Зробив також дві ручки з прутка М8 і насверлив отворів по всьому периметру мангала. І в ній також є отвори. Вони вже загоріли, вигоріли і так не сильно видно. Оскільки на землі жарити шашлики не зовсім зручно, і мені до рук попали отакі кільця. З Це кольця із витяжних систем радянських витяжних систем. Тут вголок із використаний 25х25 мм. І я вирішив зробити якусь декоративну підставку для свого мангала. І ось яка вона в мене вийшла. Ось тобто така вийшла підставка із колець для витяжки. Отут я зробив два столи із сітки, можна поставити якусь воду, поставити мисочку для шашлаків, для шампура покласти сюди, що завгодно, внизу зроблений жолоб, щоб не падав попіл, сюди можна накласти дрова і що завгодно. Тобто такий виходився в мене мангал. Коли гаря дрова для вугілля, Обично, звичайно, ми варимо ху, якусь кашу, куліж. Для того, щоб було це зручно зробити, я зробив отаку от приспособку. Приварив сюди куголок, сюди вставляється така труба, вставляється така Ось Так вона фіксується цим болтом. То сюди ми можемо отак одіти казанку. За допомогою цього вогонта можна регулювати висоту, на якій ми будемо варити. І Тоді, за допомогою цього поворотного шарніра, ми можемо просто для зручності прибрати з вогню, попробувати, додати солі чи спеції, чи щось заробити. І знову повернути його все, все діло на зад на вогонь. Отак от ми варимо юшку. А для жарки шашликів це вже все знімаємо, нам це не потрібно. Розбираємо і право. При жарці шашликів, щоб не крутити їх руками і не спалити допустим, з якогось боку, підволіктися, я зробив механічний привід обертальних шампурів. Ідея, скажу, не моя, видився в ютубі, але вже Виходячи з того, що в мене було під рукою, які матеріали, я вже конструював під себе. Отак от вмонтується ця система. Таке одна сторона. Тут товщина на сінки моєму монтується, вона так відівається. Раз. І з іншого боку вставляється отакий от пристрій. Ось вот тут є отвори. 1, 2, 3, 4, 5, нижній ряд, куди вставляються шампури. Привід з цього боку я зробив з двигуна дворників щиток, які витирають стекло в автомобілях. Якщо я не помиляюся, це з газону автомобіля газ від рядянського. Для регулювання обертів я використав регулятор освітлення доски приборів з автомобіля. З дев'ятки, по-моєму, з ВАЗовської, ВАЗ-21.09 регулює яркість освітлення приборів. І все, привіт! Зараз я вам покажу, як він працює. Шампура теж я допрацював і на кожен шампур. Я витачив із наживічої сталі такий от шківок, катушечку таку. Шампура теж вже використовував другі, без спіралі, щоб не було спіралі. Тому що якщо без спіраль, вони будуть крутитися, вони будуть просто з'їжджати. Отак ми вставляємо їх. Стандартный. Вот. Так. Желание, я використовую стандартный стандартное э, зарядное устройство автомобильное зарядное. Устройство. Пішов тобто регулятор швидкості дає можливість регулювати швидкість. Ось тобто, така в мене вийшла максимальна швидкість, і я можу зменшити майже в ноль. от, такий от пристрій вийшов. Скажу, я вже використав, випробував цей пристрій, на шашликах. І э, шашлик вийшов набагато сочніше, ніж жарити його вручну. Сок, виходить, не встигає стікати з м'яса і залишається повністю м'ясо. Шашлик виходить, дуже-дуже сочний. Руками, мабуть, такого не вийде, навіть у спеціалістів. Тобто отакий от переборчик. Для даної конструкції було використано 38 гайок М6 і ще дві гайки на М4. Багато, але зовсім нікде не використовувалася сварка. Все зроблено з нержавішої сталі, а болти і гайки взяти з зацинкованого металу. Ось така конструкція. Для тривалого зберігання, для хранення, коли ми не користуємося мангалом, я зварив ще таку кришку з рештків металу. Він стоїть такий має накритий. Дощ не попадає на нього майже. Так, таку має, такий має вигляд. На работе всю неделю мы пахали выдох-вдох Всю неделю мы балдели и вздыхали ах и ох На работе всю неделю постоянная беда Кто бы что из нас не делал, не оценит никогда Кто бы что из нас не делал, не оценят Помогают авторские супер-мега-шашлыки